Дівчат, вітаю! Сьогодні ми будемо в'язати корзинку ось таких кольорів. Це в мене пряжа барва, <clears throat> зелений і жовтенький я обрала. Потрібно нам буде дерев'яне дно, у мене ось таке невеличке, ножиці, гачок номер 5 і гачок номер 6. Гачком номер 5 ми будемо обв'язувати наше дно. Нагадую, гачок має вільно, дівчат, заходити в наші отвори, щоб нам було зручно і комфортно в'язати. А сам узор вже будемо в'язати гачком номер 6. Тож, дівчат, обирайте ваші кольори пряжі і починаємо. Починаємо в'язання нашої корзинки з обв'язки дерев'яного дна. Я залишаю хвостик ось такий, такий більш довгий, він нам ще знадобиться. Як ми обв'язуємо дно? Беремо гачок. Нагадую, що я обв'язую гачком номер 5. Ось так обв'язується в нас дерев'яне дно. Нічого складного, важкого, дівчат, все це дуже легко, просто і швидко. Так, дов'язуємо зараз, дівчат, до кінця самостійно. І я вас чекаю на останньому отворі. Будемо з'єднувати наше коло, наше в'язання разом. Я, дівчат, дов'язала до кінця. <clears throat> Далі в останній цей отвір завожу гачок. І беру не ниточку з моточку, а беру наш хвостик. Витягаю його, пров'язую ось цю останню мою петельку і повністю витягаю ниточку. <clears throat> Далі завожу гачок, <clears throat> вибачте, під передню галочку ось сюди. Беру цей хвостик і ось так його затягую на зворотню сторону. Так, ось тут підтягуємо все. Далі заводимо гачок, дівчат, дивіться, ось сюди, в цей отвір, а виходимо в розкол нашої цієї галочки. Беремо наш хвостик і затягуємо на зворотню сторону. Ось так ми обв'язали перший рядочок нашого дна. Ось так, бачите, рівненько, гарненько і <clears throat> не видно, де ми взагалі з'єднували наш ряд. Наступний рядочок, дівчат. Кладемо ниточку на пальчик, дивіться, ось так, цією стороною. Тоді ниточка буде виходити рівненько і не перекручено.
Ось так витягаємо. Бачите, коли вона правильно лежить на пальчику, вона і рівненько виходить. Ось цей рядочок, дівчат, який ми зараз в'яжемо, сильно не затягуйте, тому що нам потім потрібно буде ще в нього в'язати. Не туди, ось так. Коли ми будемо в'язати наступний ряд, ми будемо в'язати в цей рядочок. Тому сильно не затягуйте, щоб вам було зручно і комфортно. Ще, дівчат, хочу звернути вашу увагу. У нас для нашого узору <clears throat> має бути парна кількість отворів. У кожного виробника може бути різна кількість отворів. Тож обов'язково перерахуйте, скільки у вас отворів, скільки у вас буде <clears throat> стовпчиків без накиду. Якщо у вас не парна кількість, то робимо прибавку. Обов'язково, дівчат, тому що в нас не вийде зв'язати наш узор. Як робиться прибавка? В стовпчик, ось куди ми зараз прив'язали, в'яжемо ще один. Тому і важливо було <clears throat> взяти гачок, щоб він у нас вільно заходив і нам з вами було зручно в'язати. У мене парна кількість, все добре, я робити прибавку не буду. Але хочу ще сказати, дівчат, якщо у вас, в мене маленька, діаметр маленький, маленька корзинка. Якщо у вас діаметр <clears throat> великий, то обов'язково ще зробіть прибавки, щоб ваша корзинка не була дуже така стягнута, щоб дуже вона так всередину не затягнулася. Зробіть прибавочки, подивіться, який у вас діаметр, щоб у вас все було рівненько, гарненько. Я думаю, ви вже зрозуміли, як ми цей рядочок дов'язуємо. В'яжемо до кінця і зустрінемося на останньому отворі, будемо з'єднувати разом. Дівчат, я дов'язала. <clears throat> Дивіться, як ми з'єднуємо цей рядочок. Заводимо гачок, беремо ниточку з моточку, витягаємо. А пров'язувати її будемо нашим хвостиком. Ось так. Пров'язали, витягнули хвостик. На зворотній стороні потім поправити, щоб у вас тут рівненько було. Заводимо гачок під першу галочку. Ось так. Беремо цей хвостик і затягуємо на зворотню сторону і знов протягуємо. Ось так. Далі, дівчат, заводимо гачок під перемичку. Ось сюди, під ось цю перемичку.
І в розкол цієї галочки. Знову ж таки беремо наш хвостик і затягуємо на зворотню сторону. Ось так, дівчат, гарненько ми з'єднали наш ряд. Бачите, навіть якщо так дивитися з цієї сторони, і не видно, і не скажеш, де ми його з'єднували. Зараз беремо ось так пальчиками, поправляємо. І наступний рядочок в'яжемо наступним чином. Ось так. Так, не переплутайте, де ваш хвостик, де у вас так, ваше в'язання. Далі я буду ще в'язати гачком номер 5 цей рядочок, а потім далі буду змінювати на шостий. Ви, якщо хочете, можете змінювати одразу, але зараз буде не дуже зручно більшим розміром пров'язувати, тому що ми будемо знову ж таки в'язати в розкол стовпчиків. Так як у нас тут був менший розмір, у нас галочки більш менші. Дивіться, зайшли в розкол, вийшли під перемичкою. Взяли ниточку, витягнули, пров'язали. Ось так. Дуже не затягуйте, але і не робіть дуже такі вільні, щоб вони у вас були. Далі йдемо. Заходимо в розкол галочки, виходимо під перемичкою. Взяли ниточку, бачите, перекрутилася. Ось так. Пров'язали. Далі заходимо в розкол галочки, виходимо під перемичкою, взяли ниточку, пров'язали. Ось так, дівчат, в'яжемо до кінця рядочку. Зустрінемося в кінці рядочку, будемо з'єднувати разом і переходити вже до в'язання нашого узору. Дивіться, ще раз покажу вам. І будемо в'язати самостійно. Заходимо в розкол галочки. На зворотній стороні, дивіться, ось де вийшов гачок, під перемичкою. Взяли нашу ниточку, витягнули, сильно не затягуйте і пров'язали. Ось так гарненько, рівненько в нас виходить. Слідкуйте, щоб ниточка на пальчику лежала вірно. <clears throat> Дов'язуємо до кінця, зустрінемося на останній галочці, будемо з'єднувати разом. Дівчат, ось я дов'язала, у мене залишилася остання галочка не пров'язана. Завожу гачок, виходжу під перемичкою, беру нашу ниточку з моточку, витягаю, а пров'язувати, ось зараз перекрутилась у мене, вибачте.
Витягаю. А пров'язувати, дівчат, її буду нашим хвостиком. Ось хвостиком. Пров'язала, ниточку витягнула. Ось так, на зворотній стороні все підтягнули. Далі заводимо гачок під першу галочку, беремо нашу ниточку, витягаємо на зворотню сторону наш хвостик. Ось так, дівчат. Далі розвертаємо, дивіться, заходимо під перемичку, ось сюди, і виходимо в розкол нашої галочки. Беремо наш хвостик і затягуємо на зворотню сторону. Ось так. Тут на зворотній стороні ниточки підтягнули. І ось дивіться, в нас так гарненько все вийшло. Ось так, дівчат. Це ми з вами вже обв'язали корзинку. Далі переходимо до нашого узору. Так, дівчат, переходимо тепер до в'язання нашого основного узору. <clears throat> Я буду змінювати гачок номер 5 на гачок номер 6. Тож, починаємо. Дивіться, заходимо під другу ось цю стінку галочки. Ну, бачите, наша галочка складається з двох стіночок. Заходимо під другу. Далі гачок заводимо посередині під косичку, витягаємо ниточку, протягуємо і пров'язуємо. Ще раз дивіться. Заходимо ось сюди, під цю стіночку. Далі під косичку. Беремо ниточку, протягуємо і пров'язуємо. Заходимо за цю стіночку. Далі ось сюди, дівчат. Витягли ниточку, протягнули за стіночку і пров'язали. Я думаю, вже ви зрозуміли. Дивіться, за другу заходимо, беремо ниточку, протягнули і пров'язали. Ось так, дівчат, в'яжемо цей наш узорчик. В'яжеться він дуже легко, просто.
Так, буду я ще цей рядочок пров'яжу. Далі буду змінювати колір пряжі. Так, дівчат, ось так зробили, пров'язали. Дов'язуємо цей рядочок до кінця, зустрінемося на останній галочці, будемо з'єднувати наш ряд, змінювати колір. Єдине, що, дівчат, сильно не затягуйте. Ось це наше в'язання. Намагайтесь не затягувати, щоб потім в наступному рядочку вам не було важко в'язати. Тож, в'яжемо до кінця рядочку, і я вас чекаю. Так, дівчат, дійшла я до кінця, залишилася в мене одна остання галочка не пров'язана. Дивіться, ось такий гарненький узор виходить. Ще раз звертаю вашу увагу, не затягуйте дуже, коли ви в'яжете, тому що буде незручно. Так, дівчат, остання моя галочка. Ой, зараз підтягну щось в мене тут. Так, завожу гачок сюди, потім сюди, беру ниточку, протягую, а пров'язую нашим хвостиком. Витягаю. Далі завожу гачок під першу галочку і затягую наш хвостик всередину. Далі на зворотній стороні заходжу під перемичку і виходжу в розкол галочки. Беру наш цей хвостик і затягую на зворотню сторону. На зворотній стороні ниточки підтягуємо, поправляємо. Ось так в нас вийшло, ми з'єднали наш ряд. <clears throat> Далі, дівчат, я буду змінювати колір на жовтенький і в'язати потрібну мені висоту. Зустрінемося з вами, дівчат, коли дов'яжемо нашу висоту і будемо вже завершувати нашу корзинку завершальним рядочком обв'язкою. Ось такий у нас гарненький узорчик. Коли ви, дівчат, змінюєте колір пряжі, ви можете не обов'язково ось в цьому місці заходити, де ви заходили. Тобто ви можете в іншому. І якщо ви знаєте вже, що ви не повернетесь до цієї вашої пряжі, ви можете або одразу зав'язати вузлик і протягнути на зворотній стороні ниточку, хвостик, щоб він, ну, відрізати, щоб не таке довго був. Або ось сюди так вкладаєте і будете пров'язувати разом з наступним рядочком. Це дивіться вже, кому як більш подобається.
Тож, дівчат, я з вами ненадовго прощаюся, зустрінемось, коли дов'яжемо висоту нашої корзинки. Дівчат, ось я дов'язала до кінця, пров'язала висоту свою. Ось такий гарненький узор в мене вийшов. Так, залишилася в мене одна непров'язана петелечка. Зараз я її з вами пров'яжу і будемо обв'язувати. Заводимо гачок, пров'язуємо, а пров'язуємо нашим хвостиком, дівчата. Ось так. Далі на зворотній стороні заводимо гачок за передню галочку, затягуємо сюди, розвертаємо, заходимо під перемичку і виходимо в розкол нашої галочки. Беремо наш хвостик і <clears throat> затягуємо всередину. Ось так ми з'єднали наш ряд, на зворотній стороні потім підтягуємо ниточки. Ось так у нас гарненько, рівненько все вийшло. Далі, дівчат, обв'язуємо. Якщо у вас була така зміна кольору, ви можете експериментувати з кольорами обв'язки. Наприклад, ось, думала навіть ось таким обв'язати, або можна жовтеньким я в'язала. Але мені подобається, коли обв'язка тим кольором, який ось тут зверху. Тому я буду обв'язувати своїм цим кольоровим. Такий у мене салатовий, мабуть, з ромашечками, чи що це така якась квіточка. А ви дивіться, як вже подобається вам. Як ми обв'язуємо. Заводимо гачок, витягаємо ниточку. Далі в наступну заводимо, витягаємо, протягуємо. Йдемо далі. Беремо ниточку, протягуємо. І так заводимо між кожними галочками, між кожним стовпчиком. Обв'язується по аналогії, як ми обв'язували <clears throat> дерев'яне дно, так і ось тут зараз ми обв'язуємо ось так до кінця. Тож, дівчат, обв'язуємо до кінця. Ваша корзинка готова. Я з вами прощаюся і зустрінемось в наступних відео.